У грузинському Батумі вирує ураган. Сильний вітер викорчовує дерева, зриває дахи з будинків, пошкоджує електроопори та автобусні зупинки. Місцеві жителі такого стихійного лиха не пригадують. Розповідають, літають покрівлі, сітки, побутові речі і навіть собаки. Вже відомо, що негода забрала життя. Поблизу Батумі дерево впало на автомобіль, у якому перебувала людина. Інформацію підтвердили у Міністерстві внутрішніх справ Батумі. Лінії електропередач дуже пошкоджені, частина міста без світла. У порту Батумі ураган перевернув порожні вантажні контейнери. Через сильні пориви вітру літаки екстрено приземлялися боком. До рятувальних служб досі надходять повідомлення про руйнування. Місцевій владі Батумі довелося перекрити рух одного із головних проспектів, де вітер повалив багаторічні евкаліпти.